Всім привіт! APF Contest 4.0, категорія 11-12. Отож, старт у нас ось тут, натискаємо на кнопку і одразу ж забігаємо в wallrun. Забігли wallrun ом, вилізли на платформу і акуратно спускаємось вниз. Зістрибуємо на планочку. Важливо, якщо ми стаємо ножкою на землю, відповідно, плюс 3 секунди штрафа за кожен крок. Далі застрибуємо на ось цей кубик і стрибочок в андербар. Збили андербар, плюс 3 секунди штрафу. Далі забігаємо ось цей wallrun.
Run і продовжуємо читати по губах. Долаємо вниз цю перешкоду, тобто робимо underbar або просто стрибок на трапецію поменше, з неї стрибаємо на трапецію побільше, не торкаючись підлоги, бо як за кожен крок отримаєте плюс 3 штрафні секунди. Далі у нас є лач, який можна стрибнути одразу в лач, можна як рукохід використати, головне не впасти вниз, бо за падіння 9 секунд отримаєте, плюс кожен крок. Отже, він зараз дорозказує, як можна подолати. Перелітаємо рукоходом, і ось наше завдання залетіти на цей куб, не торкаючись червоної планки. Після чого ми пролазимо вниз теж під червоною планкою, не збиваючи, адже за це теж штраф 3 секунди. Залазимо на трапецію. Стрибок йде далі на міні-трамп, треба перелетіти висоту 1 метр. Обережно перелітаємо, не збиваючись, і кнопка фініш.